Так, друзі, ну що ж, сьогодні у нас 26 грудня, 69-та доба нашому бройлеру. Ось наш головний герой їжак. Гляньте, яка тумба, да? Тобто моя рука це геть ні о чому в порівнянні з ним. І сьогодні ми хочемо зафіксувати разом з вами нову рекордну вагу у нашому досвіді з вирощування бройлерів. Давайте беремо, показуй. Так, подожди, погодь, погодь. Я не можу взяти. Да, бляха. Нуль на вагах, натисни. Нуль на вагах. Ой, бляха.
Ого.
О. Вага. Ну, 8100 грубо. Покажи його у тазику. Зараз я відійду. Давай, давай я на пол,
Десь на літрів 20.
На пол поставлю, щоб. Тримай, тримай. Щоб розуміли об'єм. О, ось тазик. Зверху покажи. 20-літровий, да?
Угу.